Привіт! По-перше, вітаю зі вступом. Я вам раджу вважати це початком вашої гордості та запам'ятати цей день. А по-друге, хто я такий, щоб мене слухати? Ну, я випускник 2023 року, гарячий пиріжок цього закладу. Але доцільніше представитися як попередній президент студентської ради. Згадати себе у цей день, чесно, нічого не очікував та й просто робив зацікавлений вигляд. Але, пройшовши цей в деяких випадках непростий шлях, я зрозумів, і зараз кожен думає, що я почну розхвалювати це місце. Та ні, якщо вже ставлення було як до звичайного коледжу, то ви праві. Але, розумієте, сама суть у тому, що кожен сам робить свою подорож незабутньою, і без ваших намагань знайти, де ви зможете себе проявити, цей коледж не дасть вам нічого, крім освіти, на яку ще треба теж постаратися. Мабуть, кожного торкалося питання, як адаптуватися. Це ж нове місце, нові люди, нові вимоги. Нічого прямого вам не скажу. Кожен сам знайде свій куток затишку у цьому коледжі, у компанії нових друзів, якоїсь активності, може нового покликання, або просто насолодження навчанням, будь це дистанційно. Найголовніше, не беріть почуття невпевненості до голови. Пам'ятайте, що кожен тут новенький і кожен хвилюється. Також хочу привітати батьків вступників. Головне, ви не хвилюйтеся, наш автотранспортний достойне місце. Ви хочете спитати, а яким було твоє навчання? Ну, воно не було простим, але й не було дуже складним. Постійно були викладачі, які допомагали. Головне, не соромитися спитати. Я вважаю, це проходить кожний. Але ці роки точно не пройшли повз мене. Знаєте, я хочу порівняти наш коледж з міні-версією нашого життя. І на його шляху трапляються випадкові моменти, які ніби розширюють твоє коло відповідальності. Наприклад, стати частиною якоїсь зайнятості. Але, як я усвідомив, результати завжди перевищують усі очікування. Через деякий час і люди на тебе по-іншому дивляться, з почуттям, що ви пройшли крізь гори, ніби ви знаєте один одного усе життя. Тож, хочу вам дати наступну пораду. Не обходьте стороною те, що можна взяти під свою відповідальність, тому що там і можливості. На другому курсі я вирішив для себе, що я не хочу просто довчитися та піти. <laughs> Коли я писав ці рядки, мій телефон виправив на довчитися та піци. Ну так, піци можна. Я хотів, щоб мене запам'ятали, тому багато де намагався внести свій вклад, намагався, щоб мене почули.
Нагадаю вам один старий вислів, навіть не буду наводити автора, що з великою силою приходить і велика відповідальність. Але можна сказати і навпаки, що з великою відповідальністю приходить велика сила. Пам'ятайте, що найскладніше тільки почати, тільки спробувати, а потім ти й не усвідомлюєш, коли вже повністю занурився у справу. Ну і наостанок, у вас буде така річ, як сесія. Готуйтеся до неї заздалегідь. От всі роблять оцю помилку, а ви станьте першими, хто не зробить. Якщо ви бачите, що ви десь не дотягуєте або не склалися стосунки з предметом чи викладачем, то вирішуйте це одразу. І викладачі, будь ласка, ніколи не недооцінюйте тих, хто тільки прийшов. Нікому не відомо, хто виявиться справжнім талантом. Тож, будьте, вчіться, змушуйте себе отримувати задоволення, і все буде добре. Сподіваюся, ви обов'язково відвідаєте стіни нашого закладу і будете вчитися як нормальні люди. Знаєте, у нас як у Хогвартсі, повно цікавих коридорів та кабінетів, що інколи питаєш, а що у нас було таке? Так, це сказав, це сказав і це. Все. Посвятив.